У Києві запровадили карантин через поширення амброзії. По всій території столиці проведуть комплекс спеціальних заходів, адже рослина несе загрозу для здоров'я місцевих жителів. Серйозний дискомфорт амброзія може викликати, зокрема, у алергіків та астматиків. Як вберегтися від пилку цієї рослини, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві посилюють боротьбу з амброзією та запроваджують карантин, а все через розповсюдження алергенної рослини в місті. Про це повідомляє Департамент захисту довкілля та адаптації до зміни клімату К М Д А. Карантин поширюється на всю територію столиці відповідно до розпорядження К М В А. Зокрема, проводитимуть такі заходи зі знищення амброзії.
Знищення рослини шляхом виривання та спалювання, а при сильному засміченні скошування або виривання із корінням. Створення фітоценозів із багаторічних трав, здатних пригнічувати амброзію полинолисту. Використання хімічних засобів боротьби.
Водночас при застосуванні хімічних засобів передбачається використання лише тих гербіцидів, які офіційно дозволені в Україні.
Нагадаємо, що ще до оголошення карантину на початку серпня цього року Київ почав впроваджувати комплекс заходів для ліквідації вогнищ амброзії. Зокрема, напередодні цвітіння цієї рослини алергену місто почало обробляти території, де виявили амброзію спеціальним препаратом на основі природного мінералу бішофіт. Після його дії амброзія в'яне, її пилок стає стерильним, тобто не викликає алергії. Також території, на яких виявили амброзію, скошували, а на невеликих ділянках цю рослину виривали з коренем.
Амброзія – звичайний бур'ян і один із найпоширеніших алергенів. Коли людина вдихає пилок цієї рослини, імунна система може реагувати так, ніби в організм потрапила речовина, що викликає хворобу, що може супроводжуватися численними неприємними симптомами. Якщо ваше самопочуття погіршується наприкінці літа, це може свідчити про те, що винна у всьому амброзія. Йдеться в матеріалі T S N ua.
Існує близько п'ятдесяти видів амброзії, в Сполучених Штатах виростає сімнадцять з них, в Україні чотири. Цвіте амброзія, як правило, в період з серпня по вересень. Лише одна рослина може випускати близько одного мільярду пилкових зерен, з яких потім виростає нова амброзія, роблячи алергію ще більш поширеною.
Симптоми алергії на амброзію зазвичай з'являються до кінця літа, у середині серпня і тривають до ранньої осені, коли пилок амброзії починає поширюватися. У середині вересня поширення пилку зазвичай досягає максимуму. По закінченні цього періоду людина може помітити, що симптоми потроху стихають, а потім зовсім зникають.
Симптоми алергії на амброзію – свербіж очей, носа і горла, набряк очей, нежить або закладеність носа, чхання, труднощі зі сном.
Лікар-алерголог Лариса Прохорова в ефірі «Сніданку з один плюс один» назвала, які саме органи вражає алергія.
Зачасту то, що розповідають пацієнти, і взагалі ми бачимо, це основні органи дихання.
Це може бути і нежить, це може бути і печіння, свербіж в очах, сльозотеча. Ну, також амброзія впливає і на нижні дихальні шляхи, тобто на бронхи може бути кашель, і от подекуди і загострення бронхіальної астми чи інших якихось хронічних захворювань легень.
Угу.
Тобто це всі дихальні шляхи і в основному очі, дуже сильно впливає на очі.
Алергія на амброзію виникає, якщо імунна система людини чутлива до пилку цієї рослини.
Дійсно, амброзія отримує найбільше на горіхи, тому що її пилок дуже алергенний. Сам по собі він має настільки концентрацію велику, і він настільки м, уражує багатьох людей.
Угу.
Люди самі по собі мають вже певну схильність до цього пилку. І тому е, настільки сильно і багато ми бачимо таких людей, так, таких випадків.
Угу. Таких випадків, так?
Але це не тільки може амброзія бути в цей період.
Давайте тоді розберемося, хто взагалі в зоні ризику.
Ну, по-перше, це ті, хто вже мають будь-яку алергію, тварини, пліснява чи домашній пил, і також доєднується пилок рослин.
Угу.
Потім це діти, це люди похилого віку, це ті, хто дійсно має схильність до якихось алергічних реакцій, такі теж бувають, ті, хто проживають, ну, в регіонах, якої то амброзії дуже-дуже багато, і в основному ті, хто мають хронічні хвороби дихання.
Угу. Так, окей. Тоді, е, наприклад, якщо ми відчуваємо прояви алергії, нам потрібно проводити якісь тести для того, щоб визначити, що це саме на амброзію, і розуміти тоді, як далі лікувати.
Звісно, звісно, спочатку люди повинні звернутися до алерголога, не робити самостійні ніякі тести, не ходити самостійно в лабораторію.
Угу.
Ми спочатку йдемо до лікаря, тому що в цей період цвіте не тільки амброзія, як я вже казала, там багато іншого пилку, бур'янів і навіть плісня вилітає, тому нам потрібно визначити, що саме.
Так. Угу. Так. Тоді, е, якщо можна, спростуйте ще, ну, не знаю, міф це чи правда, але тим не менше, люди про це говорять, що е, начебто ті, хто страждають від пилку амброзії, їм не можна їсти або не варто їсти кавуни чи дині. Звідки взагалі таке тлумачення з'явилося?
Така, така, таке дійсно є, і, і це правда, тому що пилок амброзії як, е, певним чином схожий на алергени і на а, ягоди та фрукти певні, а також овочі.
Це правда? Ух ти.
Так, і це називається перехресна алергія. Тобто організм не розуміє, ви вдихнули алерген чи ви з'їли алерген.
Ага.
Тобто, якщо ви вдихнули, буде органи дихання, якщо з'їли, буде там печення в горлі, свербіж в горлі буде, але не завжди.
Угу.
Інколи людина може мати алергію на амброзію, спокійно вживати кавуни та дині. Тобто тут потрібно також слідкувати за цим.
При алергії на амброзію дратуються верхні дихальні шляхи, що призводить до кашлю і хрипу у людей, які страждають на астму. Тож їм доводиться зовсім нелегко. Аби запобігти алергічним симптомам від амброзії, люди змінюють навіть місця проживання. Але амброзія може рости де завгодно, від сільської місцевості і пустирів до мегаполісів.
Найпоширеніші місця для зростання амброзії – береги річки, узбіччя доріг, поля, різні вільні ділянки землі.
Насіння амброзії може перебувати в так званій сплячці протягом десяти років і більше, а потім з них все одно з'являється рослина. Тепла температура, вітер і вологість сприяють росту амброзії і переносять пилок на великі відстані. Згідно з інформацією Фонду астми і алергії Америки, пилок був знайдений на відстані шістсот п'ятдесят кілометрів в морі і три цілих п'ять десятих кілометрів в повітрі.
Амброзію не так легко знищити, рослина дуже стійка до гербіцидів. Найбільша концентрація пилку амброзії у повітрі у найспекотніший час з десяти до п'ятнадцяти годин. Різні рослини запилюються в різні пори року, тому періоди, коли ви можете відчувати загострення вкрай неприємних симптомів, залежать від того, на який пилок у вас алергія.
Люди з алергією на амброзію часто також чутливі до певних продуктів. Це називається перехресною алергією.
Перехресна алергія – алергічна реакція, що виникає в результаті чутливості до алергенів, схожим за своєю будовою. Пилок амброзії містить набір амінокислот, ідентичний такому у деяких фруктів, тому при вживанні цих фруктів у людини з алергією на амброзію виникає алергічна реакція. Необхідно знати, які фрукти подібні за складом амінокислот з пилком тих рослин, на які ви реагуєте в період їх цвітіння.
Полегшити симптоми алергії можна. Варто уникати перебування на вулиці в період з десятої до п'ятнадцятої години, тримати двері та вікна зачиненими, коли це можливо. Прийняти душ, помити руки, змінити одяг після того, як повернулися з вулиці, сушити одяг та постільну білизну в приміщенні, носити сонцезахисні окуляри, намагатися уникати прогулянок парками і полями. Схожими порадами ділиться лікар-алерголог.
Прості поради. Перше за все, це здоровий, ем, здоровий спосіб життя, це заняття спортом. По-друге, це е, як можна частіше вмивати обличчя і приймати душ, якщо ви були дуже часто на вулиці.
Угу.
Е, Дуже важливо це м, догляд за волоссям, тому що на волоссі багато пилку зберігається, це все ми несемо дому, додому в по- в подушки, в кроваті, все інше.
Угу.
Подальше триматися від самої амброзії. Ну, не можна сказати, там, ну, не виходьте на вулицю, да? Ну, це неможливо це робити.
Зрозуміло, що будемо виходити.
Але важливо звернутися до свого лікаря, знайти тактику лікування, і все це можна вилікувати.
Якщо у нас є безпосередній контакт, ну от я навіть дивлюся там у себе вдома, так, у нас город, у нас луки і чого-чого, а амброзії там вистачає.
Угу. Повно.
І ти ж не можеш, ну, фактично не виходити на город, щось не робити або там не скошувати, наприклад, сіно чи траву. Що робити в такому випадку? От якщо безпосередньо вийшли на вулицю і розуміємо, що будемо зараз контактувати все одно, як би не хотілося, можливо, якийсь захисний одяг, можливо, комусь навіть якась маска потрібна або респіратор.
Е, Проста маска або респіратор, кому що зручно, як ми робили в коронавірусну хворобу.
Угу.
Це є спеціальні а, засоби для носу, А, ну, на жаль, кому дуже важко, тот і вдягає окуляри. Ну, в основному це маска, захи-, яка захищає дихальні шляхи.
Угу.
І коли ви побули на вулиці, прийшли додому, знімаєте одяг, приймаєте душ, все, знімаєте з себе пилок і вже вдома вам краще.
Ну і не займаємося самолікуванням. Це пам'ятаємо обов'язково, в крайньому випадку одразу звертаємося до лікаря.
У разі, якщо ви помітили в себе прояви алергії, зверніться до сімейного лікаря. Він надасть рекомендації, а за необхідності скерує вас до алерголога, який призначить необхідні ліки. Коли гостра фаза хвороби мине, вам потрібно буде здійснити обстеження на виявлення алергенів. Завдяки цьому ви зможете отримувати ефективну терапію. Не намагайтеся лікуватися і призначати собі препарати самостійно. А чи маєте ви алергію на амброзію? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.